У Рівному комунальники зруйнували дорогу. Частина шляху на вулиці Дачній перетворилась на бездоріжжя. І це тоді, коли дорогу мешканці робили тут самотужки і власним коштом.
І жителі скинулися, зібралися кошти, взяли техніку. Тут була одна грязь, з неї почистили, вивезли пісок, вивезли 120 тонн щебню. Ось, і була така гравійчаста тут дорожка. Приїхала організація, яка робила тут каналізаційні роботи, проводила каналізацію і знищила нам цю всю дорогу. О, на наше запитання, що ми сказали їм, що відновіть нам дорогу, ніхто не реагує абсолютно.
Мешканці вимагають, щоб комунальники навели лад після проведених робіт. Не просять асфальтування, а лише відновлення тієї покрівлі, яка тут була. Іншими словами, просто привезти і засипати щебенем ділянку дороги. Масштабів катастрофи у сонячну погоду не так помітно, жаліються люди. А от в дощ хоч з дому не виходь.
У нас тут постійно калюжа. Надо будет скоро покупать лодку. Як іде дощ, тут полностью все залито водой.
І тут, їздили, а такі просто машини розвертаються, я вже бачила.
Грязь неимоверная.
Ті сюди немає діла ніякого. Просто їдуть і розвертаються.
Вот, ну и сами понимаете, чтобы выйти до асфальту, треба брать резиновые чоботы.
Ну, а чого її забороняти? Я надіюсь, ми не робити будуть.
Вот. Невозможно пройти. Тут страшне, що робиться.
Настільки розбили дорогу, що вже зараз просто неможливо. І то дороги ти 100 метрів може бути. От, але ж, ну, треба сказати, що дуже незручно, недобре. Ні доїхати, ні швидка от не може доїхати, ні так щось, навіть пішки йдеш, і то, бачите, така це дорога.
До того ж, каналізацію до будинків мешканців вулиці так і не під'єднали. Ці роботи проводились теж у співфінансуванні з мешканцями. Дороги немає, каналізації теж. Люди у розпачі звернулись до громадського контролю, адже офіційні звернення до комунальників не приносять результатів.
Думаєте, це випадковість? Ні, це вже стало традицією в нашому місті, коли за собою служби відповідно залишають такий безлад. Рівненський громадський контроль буде звертатися в водоканал, щоб вони дійсно навели той порядок, який мали би залишити після себе.
Відповідні звернення представники громадської організації «Рівненський громадський контроль» вже направили до комунального підприємства. Де грітимуться, житимуть та перебуватимуть рівненські безхатченки, не знають ані вони, ані міська влада. Питання з переселення людей без постійного місця проживання нині зависло в повітрі. 4 роки такий притулок успішно функціонував на вулиці Кавказькій, однак через скарги людей його вирішили перенести. Саме через це рішення міської влади ще на початку березня мешканці вулиці Ніла Хасевича перекрили дорогу, адже саме поблизу їх будинків може з'явитись новий притулок.
Ми сьогодні зібралися тут для того, щоб задати питання нашому вельмишановному пану Хомку, чому незаконно було прийнято рішення про перенесення притулку для безпритульних на вулицю Ніла Хасевича.
Зокрема, нас цікавить, чому було прийнято саме це рішення без громадських слухань, без думки громади. Тому що наша громада проти. Ми вже сьогодні збираємось тут вдруге. Ми збиралися 9 березня, на яку зустріч Хомко наш не прийшов. Ми зібралися сьогодні ще 11 числа. Наші вимоги прості. Ми хочемо знати, чому було незаконно прийнято рішення, чи наш пан мер зловживає владою, чому, куди дивиться прокуратура, і як такі рішення взагалі можуть бути прийматися.
Мешканці вулиці Ніла Хасевича не хочуть сусідства з притулком для безхатченків. Відтак написали міському голові колективного листа. Відповідь чиновника демонструють на камеру та обурюються ще більше.
Житлових будинків там немає. Подивіться, будь ласка, є в нас майданчики, два великих подвір'я, де живуть дуже багато дітей. Коляска з молодими батьками більше, ніж у всього автопарку міської ради.
Люди переживають, адже не впевнені, що всі безхатченки здорові не лише фізично, а й психологічно. Притулок для таких людей у Рівному створив засновник благодійного фонду «Відвага» Сано Гукасян. У 2011 році міська влада виділила приміщення на вулиці Кавказькій. І з того часу не одна людська доля змінилась.
Я сиділа на вокзалі на лавочці, голодна, голодна, не помита, не переодіта. І підходить такий же ж нещасний до мене і каже: "Ти голодна?" Я кажу: "Та". Ну, він це побачив, напевно, і каже: "А тут є такий благодійний фонд «Відвага», там Сано кормить людей, передягає, кормить, можна там помитися". Я кажу: "Та не може бути, скрізь нас гонять, а тут, каже, всіх приймає".
Притулок існує завдяки благодійникам та спонсорам. Ані міська, ані обласна влада не допомагає. Нині цей заклад ще працює на вулиці Кавказькій. Однак чи надовго?
Мы ще не з'їхали, ми ще там, ми ще судимося, потому що так само люди возмущаються, так само люди їх щось не влаштує, не можу понять. Там люди приходять у нас, да, брудні бувають, но они очищаются, они стают чистыми, они стают, ну, меняются, погляд их не меняется, все меняется. Почему люди против? Я не, мне не вмешаются.
А ось у це приміщення міська влада планувала перенести притулок, та мешканці сусідніх будинків налаштовані категорично.
Ситуація така. З притулку на Кавказькій людей треба забирати. Пропозиція наша, як ви бачите, зустрічає повну обструкцію з боку мешканців. І очевидно, що ми ж не будемо воювати з мешканцями, це неможливо тут зробити. І як і ви, як і я, це не моя по роботі справа. Це я взявся за це, тому що як громадянин, як мер розумію, що цих людей кудись треба приютити. І от зараз я вам відповіді не дам. Що далі робити, я вам відповіді не дам.
З того часу минув майже місяць, та остаточне рішення по притулку так і не прийняте.
Ми проведемо громадські слухання, незалежно від того, які воно буде мати перспективи. Раз ми вже пообіцяли, проведемо. А далі давайте вирішувати, це не виключно моя проблема, це проблема міста. Погоджуйтесь?
Безпритульні є? Є. Щось з ними робити треба? Треба. Є громадська організація, яка готова їм допомагати. Ну якщо ми не знайдемо приміщення в місті Рівному і всі будуть проти, то про яке громадянське суспільство чи про яку демократію ми говоримо в місті Рівному? Давайте разом шукати, врахуємо всі думки.
Позиція міської влади має бути направлена на те, щоб допомогти активістам на сьогоднішній день провадити ті ініціативи, які вони сьогодні роблять стосовно облаштування їх життєдіяльності цих безхатченків. З однієї сторони, наш міський голова заявляє і буцімто допомагає, а в той же самий час ми бачимо, що результату абсолютно нема. Безхатченки – це такі ж самі рівняни, як і всі, хто тут живуть. Вони мають право мати своє житло. Тому, що стосується їхнього перебування і створення спеціального притулку, однозначно він потрібен. Але, знову ж таки, влада має зробити все для того, щоб сусіди, які будуть поряд з ними мешканців, були в певному моральному і матеріальному плані заохочені. Це має бути або якийсь дитячий майданчик, або якийсь лічильник. Це мають певні якісь бути привілеї, які дадуть можливість компенсувати ті якісь, можливо, моральні такі негаразди, які вони відчувають під час спілкування з цією категорією людей. Нема твердості позиції міського голови, який би мав би твердо і чітко сказати, має бути тут і, відповідно, створити всі умови для людей, які поряд проживають. З його сторони такого немає. Лише тільки слова. Він сьогодні став заручником своєї бездіяльності.